Можливо, правильний вибір змінить все ваше життя.
Уявіть собі жінку, яка правильно та збалансовано харчувалась протягом вагітності. Давайте подивимось на її майбутнє покоління.
Поживний сніданок – запорука бадьорості протягом цілого дня. Не забувайте про злакові та білкові складові в щоденному раціоні, а невелика кількість чорного шоколаду порадує вашу дитину і сприятиме кращому засвоєнню інформації.
А ось приклад отруєння маленького організму. Вживання чіпсів, газованих напоїв із підвищенням вмісту цукру призведе до затримки фізичного та психічного розвитку. Дитина буде виснаженою.
Повернемося до нашої дівчинки. Молочні продукти – чемпіони в формуванні здорових та міцних кісток, волосся та нігтів. Багато з них є джерелом вітамінів А, Б, Д, а також мікроелементів кальцію та магнію.
Ох, Іване, таки не навчився вести здоровий спосіб життя. Алкоголь згубно діє на травну, серцево-судинну, а особливо на нервову систему у підлітковому віці.
Ви тільки погляньте на ці рухи. Це наша дівчинка, яка з самого дитинства споживала якісну і корисну їжу. А правильне харчування, як і фізичний розвиток, є запорукою успіху сучасної людини. Після виснажливих тренувань необхідно поповнити водний баланс організму. Краще споживати чисту і джерельну воду.
А от з нашим хлопцем справи склалися не дуже гарно. Як бачите, він виріс, помужнішав, але так і не позбавився шкідливих звичок. Фастфуд – його найулюбленіша їжа, що призводить до ожиріння. На цей час боротьба з ожирінням є невирішеним актуальним питанням.
Харчування постає перед нами невід'ємною складовою життя, адже від того, що і як ми їмо, великою мірою залежить наше здоров'я, розвиток, настрій і самопочуття.